Всім привіт та доброго здоров'я! В сезон кропу пропоную приготувати ось такий вітамінний соус. Признаюся чесно, підгледіла в інтернеті, дуже закортіло спробувати. Промиваємо гарно кріп, видаляємо товсті стеблинки та даємо трішки підсушитися. Нарізаємо не дуже дрібно. Готуємо часник, якщо маленька головка, то ціла, якщо велика, то половина. Тепер лимон гарненько миємо, натираємо цедру і видавлюємо сік. Всі підготовлені інгредієнти перекладаємо до подрібнювача: часник, сік лимона, цедру. Тепер рафіновану олію та частинами будемо додавати кріп в два-три прийоми. Гарненько перебиваємо. Додаємо чайну ложку солі без верха. Для вишуканого аромату можна додати гілочку м'яти. Так і кортить намазати вже на шматочок хліба та спробувати. Додаю ковбаску, огірок та помідор. І смакую. Ммм, це справді смачно. Обов'язково приготуйте. Годиться і для перших страв, і до м'яса, і як намазка. Перекладаємо в невеличкі скляні баночки, дуже гарно зберігається. Всім смачного! Готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!